Через військове вторгнення Росії в Україну у Дніпрі 2 роки не проводилися турніри з козацького двобою, національного виду єдиноборства, що поєднує ударні техніки руками і ногами із технічними прийомами боротьби, захоплення, кидки, підніжки, підсічки, больові прийоми тощо. Хоча ця спортивна дисципліна офіційно визнана як не олімпійська і не представлена у програмі Олімпіад чи всесвітніх ігор, водночас козацький двобій – це система морально-психологічного та національно-патріотичного виховання, що формує у спортсменів якості, необхідні як для досягнення власних життєвих цілей, так і для виконання завдань загальнодержавного значення. І завдяки зусиллям одноіменної федерації Дніпра на татамі дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву нашого міста після довгої паузи нарешті відбувся відкритий чемпіонат Дніпра з козацького двобою, в якому взяли участь і представники інших міст та населених пунктів регіону.
Я задоволена, при тому, що дуже складний зараз час, іде війна. Ми зібрали біля 100 учасників змагань з таких різновидностей видів, як тейквондо, кікбоксинг, карате. Ми поєднуємося і все йдемо до перемоги. Ми не так давно розвиваємо в нашому місті цей напрямок, але я думаю, що в будущому буде все добре, і ми будемо рости, рости і розвиватися.
Наприкінці стислої урочистої церемонії відкриття змагань її родзинкою стала танцювально-ритмічна хореографічна композиція «Козацькому роду немає переводу», де парубки і дівчата з серпами хвацько рубали та сікли ворогів. А на її початку, після привітань і побажання успіхів у турнірі, очільниця Федерації козацького двобою Дніпра Яна Фірсова вшанувала великими кубками представників різних напрямків єдиноборств і спортивних клубів, які розвивають і розбудовують козацький двобій у себе на місцях. Після чого малих подібних відзнак були удостоєні безпосередньо спортсмени, які не тільки довго і наполегливо займаються улюбленим для себе видом спорту, але і встигли вже завоювати купу нагород різного гатунку, які серед іншого вони виборюють і на таких чемпіонатах, що нарешті поновився.
Я дуже задоволена сьогоднішніми змаганнями, тому що ми маємо можливість зустрітися не тільки з нашими представниками спорту, а й з іншими, такі як тхеквондо, кікбоксинг, та маємо нагоду порівняти не тільки особисті якісь якості спортсмена, а й відчути різницю між спортами, між нашою різноманітністю, які є, як хто тренує, як хто спарингується.
Саме вихованці Дніпровської федерації єдиноборств «Сакура» переважали всіх в одному з трьох видів програми, у яких були розіграні нагороди однотанні в сольних композиціях. Натомість у розділі «Борня», де котуються удари тільки з легким контактом, а використання складних елементів підвищують оцінку технічних дій, кращими виглядали гості зі спортивного клубу «Файтер» міста Вільногірська.
Дуже раді, що нас запросили. Яна Фірсова дуже гарний тренер, і вона до нас вже приїздила з командою в гості, і ми дуже очікували цього турніру. І всі наші очікування справдилися. Дуже гарна підготовка усіх тренерів, усіх дітей. Дуже подобається організація, суддівство. Все на високому, гарному рівні, і діти також задоволені, дуже вдячні.
Переможців і призерів також з'ясовували і у забавах, у сутичках з дозованим контактом, де оцінка дії ведеться після кожної вдалої атаки. Загалом же козацький двобій, особливо сьогодні, під час лихоліття російського вторгнення, потребує знання, поваги звичаїв і традицій української культури. Він пропагує здоровий спосіб життя, виховує і готує підлітків та молодь бути міцними, сильними і загартованими громадянами своєї країни, здатними захистити її суверенітет і незалежність від ворожих посягань.